Як в Полтаву з'їздив?
Нормально.
Побачив.
Побачив.
Бачив всіх.
Галушки побачив.
Батьків, братів, сестер, троюрідних.
Всіх побачив. Всі були на грі.
Троюрідних.
Звичайно.
Ти ще не всі волоси на голові потеряв, ти ще можеш зіграти матчі 5-6 можеш зіграти. Не спіши. Тобто 5-6 сезонів. Сезонів. Ти можеш ще заграти пару сезончиків.
Минулий тиждень приніс шалені емоції для сім'ї зелено-білих, адже Карпати достроково вийшли в УПЛ. З цим запалом леви вмотивовані на подальшу роботу.
Футболісти самі повинні зрозуміти, що треба ті чотири гри дограти. І не просто грати, а показувати результат хороший. Ну, але працюємо над тим.
В пресі ходила інформація про 6-7 людей, так, які можуть прийти в Карпати. Чи наскільки це достовірна інформація?
Ну, приблизно десь так ми і хочемо, тому що зимою ми, в принципі, нікого не взяли. Ми пропонували Сумам зіграти в нас, брали фінансування на себе. Ну, вони хочуть грати в себе вдома. Ну, то їх право, так що.
Equipe muito qualificada, me trataram
Це дуже досвідчена команда. То мене сприйняли дуже добре з моменту мого приїзду. Завдячуючи Богу, ми все-таки досягли поставленої мети. І зараз ми мусимо зробити все від нас залежне, щоб добитися ще одного результату.
E sobre a cidade.
І я дуже радий, що я тут знаходжуся. То я радий, що я зміг долучитися до цього голу. Тут не пощастило трохи, що цей гол записали на іншого, бо він був ближче до лінії воріт. Але тим не менше, добре, що так склалося.
Але з Костенком все гаразд.
Não, não, tudo bem, tudo bem.
Ні, все добре у нас спілкування.
Карпатівці продовжують лідирувати у турнірній таблиці, а ви продовжуєте вболівати. Дивіться поєдинок з Вікторією вже цієї п'ятниці о 12:30. Разом вперед до перемоги!